Зараз буде бабах. Жодним колунам не уступає місця. Ось так. У других людей набагато-набагато більші об'єми. Носим, носим, я вже не знаю, куди його. Подивимося на температуру. Зараз у нас на вулиці температура шість градусів. О, дивіться яка. О.
Так, для початку я землю пролью розчином фітоспорину.
Мама було цветочки.
Я бачу в інтернеті, що надівається отак аж через цю сторону держаться.
Ну що, ось у нас і новий день, точніше вечір. Я йду досівати моркву та буряк.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. Сьогодні у нас відеоролик такий, будемо мотатися туди-сюди, а саме рятувати наші е, рослини. Так як надвигаються холода, люди вже все вкривають, хтось щось рятує, ну і ми будемо заносити наші квіти у будинок, так як не хочемо ризикувати. Тому краще поносимося і будемо впевнені в тому, що вони у нас не загинуть. Так що, глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Подивимося на температуру. Зараз у нас на вулиці температура шість градусів. чотири часа вечора, шість градусів. Зараз глянемо, скільки у нас у теплиці, яка температура. Ну там тепло по-любому. Ну, вечором температура різко і швидко зміниться. Так, дивимося, що у нас тут по градуснику. У нас тут майже двадцять градусів. Я надіюся, що вони у нас в кімнаті всі помістяться. Ми там трішки поприбирали стілажі. У нас там два стілажа, туди їх під стінку здвинули. Ну і будемо на пол та на диван розкладати. В общем, думаю, бистренько з цим впораємося. Дружина говорить, що це буде десь, вони будуть у будинку, ну, чотири дні, то за чотири дні, я думаю, з ними нічого там не трапиться. Ну, можливо, ще якось будемо їх підсвічувати. Що ти кажеш, лілії померзнуть?
М?
І що з ними буде?
Та ну нічого, цвісти не будуть.
А ти бачила, що у нас з лохиною?
А що з лохиною?
Ну, ти бачиш.
Пропала? Пропала.
Подивіться, глядачі, що це з нею. Ну, це ненормально. От як зробити так, щоб вона е, родила і росла нормально? Там же ж вже все, кислий ґрунт насипаний, прикормлювали. Може вона, це ж я ж кажу, пропадає із-за того, що підмерзла, чи як? Чи потрібно в окремому горщику її тримати? Хто його знає, але ж вона в землі, там вон відгорожена від основного ґрунту, вона, бачите, отак відгорожена, знизу дренажі, е, там, в общем, я не знаю, що з нею робиться. Так цікаво, як би вона тут родила.
Ой, будемо дивитися. Так як у нас є агроволокно, будемо, мабуть, ми сьогодні все накривати. Молоді дерева поукутуємо, щось іще там поукутуємо. Ну, те, що саме таке, те, що саме дужче шкода, ми його все вкриємо. Не так, як в прошлому році, що ми за все забули. Так, глядачі, показуємо ми вам виноград, який ми відкопали. І що він відходить. Бачите, ось е, наливається. Ми його сьогодні вечором покладемо якось на землю і накриємо курточкою, та і все. З цим, так цей теж відходить, Таня.
Да.
Да. І тут є щось, бачите, глядачі. Цей теж ми накриємо. Ще я хотів би показати вам оцю ялинку, я вже забув, як вона називається. Надо... А? Ні-ні-ні, ота, коніка, то зараз я покажу. Оця, це не ялинка, це туя. Чого вона красніє, гляньте. Що це воно робиться? Що з нею? Вона ж должна бути красивою, що їй не хватає? Написано було в інструкції, що вона не прихітлива ні до чого. Поливайте підкорму і все. Ну, не знаю. Начебто ялівець почав у нас е- наливатися. Такі у нас на кінцях. Я не знаю, як він росте, але начебто він живий. І ходімте покажу ялинку канадську коніку, яку ми теж садили на півтінь. Вона зараз там якісь такі шишечки пустила, ну прям дуже красиво, зараз я вам покажу. І так, ось вона у нас тут росте. Яка ситуація, де вона у нас посаджена? Вона, бачите, посаджена у нас отут. Сонце, виходить, у нас за хатою, за хатою, і десь після обіду воно починає виглядати десь отут. Ні, навіть отут. І попадають тоді вже промені. Вона не цілий день у нас на сонці, так як в інструкції було написано, що вона постійно не може рости на сонці, буде, опі... буде, буде получати опіки. Тому тут я її посадив, і начебто вона жива, і дивіться, які ось нарощує вона шишечки. Це взагалі красота. Оце, оце класна ялинка. Вона, приріст у неї дуже маленький, так як вона карликова. Мені прям, я прям закоханий в неї. Можливо, іще якісь такі замовим, щоб, може, в горщиках якісь або ще щось. Ну, красиво. Красиво. Робить обхід і дума, що накривати. Що вкривати? Ну, ми персик точно вкриємо, да?
Да, да.
Персики ми точно повкриваємо.
Грушу.
Та все, все, що молоде, я ж кажу, все вкриємо.
Сливу.
Так, ладно, треба носити, да?
Да, треба працювати.
Все. Дивіться, це у нас царство зелені, але, ну, тут так, як кіт наплакав, можна так. У других людей набагато-набагато більші об'єми.
Цього разу я буду свої петунії підживлювати формулою двадцять двадцять і добриво мастер.
Фух. Так, глядачі, ну отак. Отак от якось будемо виживати, тому що ну, другого варіанту немає. Можливо, ще якусь отут підсвітку зроблю, так як ще є лампи. Ось. Так що включу, включуся вже, коли занесемо повністю сюди і покажемо, що тут у нас коїться.
Мама поло цветочки. Не я буду поливать цветочки. Всем привет, мои подписники. Ставьте лайки и пишите комментарии, нажимай на колокольчик. Все.
Держи крепко. Воно так налипає, що от надо.
В общем, сьогодні ми не встигнемо, мабуть, по дню укрить, глядачі. Темніє, а петуній багатенько. Носим, носим, я вже не знаю, куди його, куди його цей розставлять, тому що місця мало. Та що воно? І так, глядачі, історія повторюється. Що ми маємо? Ми маємо тут все отаке. Отаке от. Наклав ще, ось бачите, е- додаткові ці лампи. Отам внизу поставив, щоб хоч трошки туди воно світило. Там то на дивані буде сонце дуже гарно днем. А там і тут ще додаткових ламп понаставляв. В общем, отак. Отак воно все виглядає. Чотири дні вони тут у нас побудуть. І знову будемо виносити.
Ой, не знаю, глядачі, що я роблю, аби не пообламувати це все діло, аби хуже не зробити. Так, ладно. Зараз відкриємо. І це. Так, треба підв'язати. І так, глядачі, мало що видно, але і бачите, он біліється. <laughs> Хоч би зранку не злякатися. Троянди я теж поукривав горшками, все побігав, понакрив, а то я думаю, все буде норм. Ну, хуже, я думаю, цим не зробив. О, добрий ранок, глядачі. Трошки я проспав сьогодні, іду все відкривати троянди, бо вчора трошки були на чеку, бо оці, знаєте, комарі літають, що зриваються. У нас вони доволі таки частенько бувають, тому трошечки процейкались, проспали. Зараз я відкрию грушу тільки одну, тому що вона мішком у нас накрита одним. А це все хай поки буде так. І всі троянди повідкриваю. Так воно, йо-моє, бачите, льод обмерзло. До речі, глядачі, вчора не розповів про нашу черешню маленьку, де дубець оцей посаджений, і вона пустила пагін. А саме пагін пустила з-під низу. З боків немає, а знизу росте пагін, і це означає те, що вона прийнялась. І будемо надіятися, що буде вона рости далі. Ну, а та е, ця, які абрикосина, ніхрена не хоче рости. Щось там якесь місце невезуче. Зараз покажу, як у нас троянди <laughs> вкриті. Я вчора, коротше, горшками їх отак поукривав. Зараз отак раз, відкриваю. І вечором понакриваю так же ж само. Десь бутилка, десь відро. Отак. Тут взагалі відро. Отак, глядачі, працюємо. Зараз буде бабах.
Фух, наче все. Я руки трясуться. Я тут редисочкою кроп знімаю, а воно таке происходить. Це, глядачі, звісно, одна із причин того, що, що зовсім не хочеться нічого е, нового робити, щось майструвати. Е, тому що, ну, самі чуєте, яка ситуація. Не краща ситуація. Ось, ну нічого, ми держимося та знімаємо для вас е, контент. Оце ж я якраз хотів показати вам нашу редиску. Зараз, мабуть, ще якусь я вирву. Отак прям і з'їм. Прям не миту витру отак. Щас. О, дивіться, яка. Ще її, звісно, розстигну. Зараз пісочок спробуємо. М. Тьфу, блін, корінчик. О. А ну, зараз підождем, чи гірка вона. Та ні. Клас. Ще трішки можна в окружку її кришить та в салати.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. Сьогодні у нас на вулиці дев'яте квітня, і я буду продовжувати сіяти овочі, а ще, мабуть, і посію айстри. І так, на розсаду я сьогодні посію кукурудзу, а також хочу посіяти огірки бьорн на розсаду і в ґрунт посію моркву та буряк. До речі, для них це буде додатковою стратифікацією ці нічні заморозки, тож я думаю, все з цього вийде. А ще я хотіла посіяти сьогодні кабачки, але насіння чомусь я не знайшла, не знаю, куди я його діла за цей рік. Тож прийдеться це робити трішки пізніше, а, нічого страшного. А ще десь днів п'ять-сім тому я сіяла на розсаду цвітну капусту, брокколі, салат айсберг, рамен, а також пізню капусту. І зараз хочу показати вам, як воно все зійшло. І так, ось воно у мене в касетах стоїть. Це капуста зійшла, здається, вмісті з салатом якимось. І ось далі також щось хоче сходити, а щось не хоче всходити. Тут у мене по пів касети одного виду і по пів касети другого виду. Ну що ж, не подобається мені, як воно все зійшло. Можливо, це через те, що я сіяла насіння, яке мені приходило в подарунок, так як я замовляла а, однією партією багато насіння петунії на певну суму, і там йшов подарунок. Напевно, в подарунок нічого доброго не кладуть. Це або старе насіння, або, я не знаю, або стерилізоване якесь, або якийсь пересорт. Ну, ще час є, тож подивимося, що з цього далі вийде. Ну, а ось це мій фронт роботи на сьогодні. Це в нас морква, буряк, кукуруза, майбіко, Бьорн, огір-, огірки такі, що залишилися, і айстри. Айстри тут в теплиці посію, моркву, буряк уже відкритий ґрунт, а кукурудзу і огірки в касети або в якісь горщички невеличкі. Ґрунтосуміш для нашої розсади готова. Складається вона з половини перегною та половини нашого супіску з огороду, а також я трішки додала попелу. Зараз я наберу це все в касети та стакани і буду садити огірки та кукурудзу. Ну що, я набрала землю, нашу ґрунтосуміш у отакі горщики нуль п'ять літрів, це буде для огірків. Набрала їх не повні, щоб потім досипати ґрунт на огірочки, щоб вони не витягувалися. Потім оце в нас тут будуть айстри. А ось сюди я буду сіяти в ці касети кукурудзу. Це, до речі, касети досить великі, об'ємні. Я не пам'ятаю, скільки в них мілілітрів, але вони величенькі. Тож зараз буду сіяти. Так, для початку я землю пролью розчином фітоспорину. Це в мене ось такий розчин, матковий розчин. Так. Ось є у мене така грушка. Сюди. До речі, його потрібно тримати тільки в будинку, в теплій температурі, ні в якому разі не в холоді. В тому році вони погано зійшли, тож буду так гарно сіяти, гарно сипати насіння багатенько. Прям ось так. Зараз ще, ще присиплю земелькою. На черзі в нас насіння огірочків. Це в нас Бьорн. Гарний гібрид, нам сподобався він в тому році. Просто ось так. Так. Так, що далі в нас йде ось така кукурудза. Кукурудза це майбіко. Солодка цукрова кукурудза. Дається середньорання або рання. Так, також сюди її. Вже оброблена фунгіцидом або інсектицидом, або і тим і іншим.
Я, до речі, не знаю, чи я пізно це вже саджаю, чи якраз по часу, чи ні.
Так, глядачі, зараз треба декому зробити, а саме сусідам цю е, сокиру. Зараз попробуємо по швиденькому стіліпати, що у нас вийде. Якби оце вибить якось. Ох і сиділо, глядачі. Чи ще підточувати прийдеться, чи що. Взагалі сокири робляться по-другому. Я не знаю, що це воно за держак такий. Я бачу в інтернеті, що надівається отак аж через цю сторону держаться і отак от набивається, набивається аж сюди. А тут, тут отак треба робити. З цим держаком, бо воно не влазить. Ну що, глядачі, все, впорались, можна віддавати. Отака вийшла гарна сокира. Але зараза дуже гостра. До речі, хотів би показати, якою користуюся сокирою я, а точніше колуном, яким я колю дрова. Дуже така прям гарна річ, і ніяким всяким оцим колунам, які продаються в магазинах, він не уступає. І так, глядачі, до вашої уваги, ось такий у мене колун. Коле він дуже добре, бачите, він і не дуже товстий, і не дуже тонкий. Ось такий він виходить, це ручна робота, викований він із рельсів. Ось із залізної дороги. Отакий дуже гарний та класний. Ще в мене такий є поменше, то й взагалі бомба. Ну, мені цим подобається. Коле прям просто дуже класно. Така. Отака ось річ. Я не пам'ятаю, де я його замовлював, зразу говорю. Це давненько було, але бачите, взагалі він жодним колуном не уступає місця. Ось так. Бачите, глядачі, на городі привиди. Так і злякатися <laughs> ночі можна.
Ну що, ось у нас і новий день, точніше вечір. Я йду досівати моркву та буряк на нашу нову ділянку. Ну що ж, на сьогодні моя робота закінчена, тож чекаємо всходів.
Так, ну що, глядачі, такий у нас сьогодні получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Надію, що наші відеоролики вас відволікають від страшних подій, від поганих новин, які зараз відбуваються. Ну, це я так сужу по собі, бо я, коли якісь такі новини, стараюся про це не думати дуже забагато, включаю якісь приємні відеоролики, такі похожі на наші. Ну, ось, і тому я надію, що наші відеоролики вас якось зігрівають, дають позитива якогось. Ну і думаю, що просто цікаво нас дивитися. Тому, глядачі, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Нас це дуже сильно мотивує, нас стає все більше і більше. Ось така робиться велика сім'я. Тому всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!